Недавно Блізи викотили важливі зміни в системі нагород за проходження старих Mythic Plus підземель. Тепер вони більше не гарантують предмет екіпірування відповідного рівня складності. Замість цього гравці отримують значно більшу кількість частинок розколотого часу, за допомогою яких можна створювати предмети рейдового рівня, що будуть трішки вищими за середній рівень спорядження вашого персонажа. Раніше після старту події гравці також виявили, що за проходження Mythic Plus підземель можна отримати великі подвиги та відповідні телепорти до них. Однак розробники швидко прибрали ці нагороди, що викликало невдоволення спільноти. Після хвилі критики автори оперативно випустили виправлення, і тепер ці досягнення знову доступні для отримання.
Що це було і для чого, не зрозуміло.
До речі, оті скриньки за квести збирати не потрібно, адже в них все рівно буде предмет, масштабований під рівень, коли ви виконали цей квест, так що використовуйте їх по мірі надходжень, по пару штук. А купивши чи зібравши набір класового сету певного рівня складності, автоматично розблокуються реколори цього ж комплекту. З простіших режимів. Дівчина Ліда Муруту видає щоденне завдання, що дає в нагороду випадкову коштовність, кільце або намисто. Вони примітні тим, що містять бонуси, які не зустрічаються на звичайних предметах з рейдів. Знайти її можна на нескінченному базарі. Завдання бажано здавати під кінець дня, щоб ювелірка відмасштабувалась під ваш здобутий за день item level.